Для українського художника, як і для будь-якого іншого художника, дуже важливо розуміти історію, яка передує його художній творчості, оскільки це є певним моментом самоідентифікації. Тобто художник ідентифікує себе у просторі і у часі, де він знаходиться, що відбувалося до нього, що може відбуватися після нього. Це є певним таким ґрунтом, на якому може стояти художник для того, щоб дивитися вперед і, власне, створювати мистецтво сьогоднішнього дня. А для художника дуже важливо знати історію. Історію не тільки просто свого народу, своєї країни, своєї нації, але в тому числі й важливо знати історію свого мистецтва. Це може бути як мистецтво, скажімо, останнього століття, так і мистецтво останніх декількох декад. І в даному випадку, якщо ми говоримо про Україну, то, безумовно, історії сучасної українського мистецтва ще не створено, і вона перебуває у процесі свого становлення. А вона перебуває у процесі свого становлення по декільком причинам, тому що ще тільки виростають ті мистецтвознавці, ті теоретики мистецтва, які починають досліджувати сучасний контекст і сучасний процес мистецтва з одного боку. З іншого боку, починають тільки зараз створюватися архіви українського сучасного мистецтва, яке було створене від 1990-х років і до сьогодні. І це дуже важлива справа, тому що якщо ми подивимося з вами на, наприклад, західні художні інституції, то кожна велика і поважна художня інституція обов'язково має не тільки колекцію, де художник може ознайомитися з тим, яким мистецтво було перед ним, але в тому числі і величезні архіви, з якими художники зазвичай працюють. Це і відеотеки, це і бібліотеки, і так далі. Тому, безумовно, художник, маючи доступ, маючи відкритий доступ до цієї інформації, може сконструювати ось цю певну історію, яка передує йому, і може сформувати ось цю свою ідентифікацію. Якщо ми говоримо про Україну, то тут, звичайно, така складна проблема, тому що ми вспадкували від Радянського Союзу заборону на інформацію, яка передувала нам. Так? Тобто ми частіше за все не те, що не знаємо про те, що відбувалося 10-20 років тому, а ми навіть не знаємо про те досконало про те, що відбувається навіть зараз. Тому, безумовно, ось цей процес початку архівації і мета-історії, мета-усвідомлення того, що відбувається, він тільки починається і, я думаю, буде розвиватися найближчими роками.